Ось так на гідравлічному стенді проходить завершальний етап доопрацювання фронтального навантажувача HARD 2000. Ми перевіряємо плавність підняття і опускання, відсутність перекосів стріли та роботу всієї гідросистеми. Контроль якості понад усе. Ми дбаємо про те, щоб кожен клієнт отримав навантажувач, який працює чітко, стабільно і без проблем. У цьому відео ми покажемо вам багато корисного, те, про що зазвичай мовчать. Як виміряється точка висипу та висота підйому ковша, чому може зажимати фіксуючі пальці швидкоз'ємного механізму, як правильно від'єднувати навантажувач від трактора та інші нюанси, які важливі при виборі фронтального навантажувача. Тож, якщо ви тільки плануєте покупку, додивіться дане відео до кінця, бо цього не розкажуть ні агроблогери, ні більшість виробників. Погнали!
Так проводиться контрольний замір висоти вигрузки під ковшем. Так перевіряється точка висипу. Точка висипу береться 15 градусів по наклону від горизонта. Ну, ми навіть зробили 20. Ми бачимо, так? Оце в нас виходить 3,76. Ну, 3,75. Хай буде, кажеться, чистому. Так? Це ми маємо по прямій, рулетка ніде не провисає, нічого. Це, нагадуємо, друзі, метровий, ой, кубовий ківш. Стійки лонжерони ми фарбуємо в останню чергу. В останню чергу, тому що ми їх перевіряємо. Ось. Пальці бачите самі. Болтаються, болтаються як палець в кружці.
Коли підіймаєш ковш із зерном, одразу відчуваєш, що все зроблено з розумом. Без хитрощів, без китайського лоску, просто на совість. Без перекосів, без зміщення центру ваги. Бо головне, щоб трактор залишався стабільним навіть під повним ковшем. І саме це одна з головних переваг харда. Хто працював з іншими навантажувачами, той знає, як це, коли задні колеса відриваються від землі. З хардом таких історій не буде, хіба що при роботі на схилах або з великими вантажами.
Хочемо сьогодні з вами затронути таку тему, як малий виворіт ковша на невисокій відстані. Нагадуємо, да, що це навантажувач для і ківш для зернових. Тобто у нього привілегія, завантажувати високі фури 4 та 4 з гаком, да, метра. Тобто, а на отакій от відстані, ну отут ми маємо 60 сантиметрів висоти від землі. Ну, знову ж таки, зерно буде сипатися без питань. Воно стоїть ось по наклону до землі, наклон має. Звісно, якщо буде чи навоз, чи глина, чи земля, щось таке в'язке та липне, да, буде погано сипатися. Але для цього у нас, ви знаєте, любі друзі, є челюсний щелепний ківш для таких робіт. Ну, але ж знову таки, зернові будуть сипатися без ніяких питань, без ніяких, як кажеться, проблем. Можна це питання вирішити саме як? Зробити більший або циліндр, або більшу тягу. Так? І тоді будемо ми мати, у нас буде не чаша, не в горизонті лежати, а чуть-чуть буде завернута вниз. І буде другий момент. При повному підйомі вверх у вас буде ковшем підпирати та підгинати отут стрілу в цьому місці. Це вже пройдений етап, це ми починали з таких навантажувачів. Тобто, але знову ж таки наголошуємо, кому категорично, принципово потрібно, щоб Вивертався він дужче на цій висоті, знову ж таки, є проблема, і вона вирішується. Тобто всі ці побажання, усі ці, як кажеться, ваші прохання треба обговорювати і просити, що ви конкретно хочете. Друзі, ще хотіли вам відкрити один маленький секрет. От часто нам раніше клієнти дзвонять і кажуть, що туго влазять пальці. Ось дивіться, друзі, якщо ви бачили, да, коли стріла стояла у нас перпендикулярно, да, трактору, от, то пальці крутилися легко. Коли навантажувач сів на своє робоче місце, у нього, бачите, ось очки палець, центр тяжесті, ось все. Все, вони під тяжестю, звичайно, всі ви розумієте, закон фізики, упираються сюди. Все, уже пальці, ось очки, ви йому нічого не зробите. Ось дивіться, я нічого взагалі. Ну, монтировкою то, звичайно, без, да. Ну, але вже легкості не буде. Нагадую, що його треба ставити і підчіпляти, це робити правильно, на вижатому ковшеві або на лапах. Зараз вам це покажемо. Хочемо показати, як знімається навантажувач на фронтальний. Ставимо або четверта, або п'ята. Ну, в даному случаї краще поставити його на шосту або на п'яту позицію. Ну, нас мішає приспособа, ось бачите, да? Лапа. Це я вам показую так, як кажеться, ну, сам принцип. Поставили, ківш положили, розслабили пальці, щоб вони у вас від руки ось витягувалися. Ось взяли їх, витягнули. Все. Далі ви берете, стягуєте їх головою. Бачите? Все. І у вас він вже від'єднаний. Все. І трактор від'їжджає.
Бачите ви, да? І трактор собі спокійно від'їхав, як кажеться, без ніяких проблем, без ніяких нарікань, взагалі без нічого. Також хочу вам нагадати, щоб ніхто не лякався, в чому появляються такі поцарапини. Там. Це все признаки того, що все перевірено. Все перевіряється, все випробовується, щоб не було потім ні в кого, ні до кого ніяких запитань, любі друзі. Все стараємося, робимо якість максимально, як кажеться, приближену до найвищого рівня, щоб не було ні в кого ніяких проблем.
Ми завжди дивимося, як Hard працює у вас, у клієнтів. Отримуємо відео від фермерів з різних областей. І кожного разу це нагадує нам, чому ми цим займаємось. Бо коли бачиш, як твоя техніка реально допомагає людям, тим більше в цей нелегкий час, це і є справжній результат. Hard 2000 не просто виконує роботу, він робить її легшою. Якщо ви працювали старими навантажувачами, де туго, важко і з люфтами, ви відчуєте різницю одразу. Тут немає нічого зайвого, тільки сила, баланс і точність. Для МТЗ і ЮМЗ це без перебільшення топ, бо він створений під наші умови, наш метал, нашу гідравліку і нашу техніку. Hard 2000 – це коли ти не думаєш, чи витримає. Це коли ти просто береш і працюєш. День за днем, рік за роком. Hard від слова твердий. І ми довели, що це не просто назва, це характер. Хто бажає замовити, контакти на екрані. Дякую за увагу. Hard кожне господарство.